Стрільці, привіт, рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Заключний тиждень цього літа. Енергії тижня дивимось на старших арканах. Сонце! Красота! Щас так прям зраділа за вас, не знаю. Сонце – це позитив. Це позитив, це приємні емоції. Це завжди лише про найкраще. Давайте кілька карт тут прояснимо. Бо так сказала позитив. А в чому? Прояснюй давай. <laughs> Людей багато, всіх, всі, хто подивляться мої відео, та багато різних ситуацій у всіх є. Цікаво, чим проіграється найбільше. Так, для стрільців сонечко. Так. Дивіться, незважаючи на, можливо, якусь фізичну втому, але ви тут вийдете переможцем з якоїсь ситуації завдяки своїй комунікабельності і вмінню добиватись свого. От хто б що не говорив, да, от там пажик чаш, пажик чаш, що він може? Так цей пажик чаш може часом даже більше, ніж король. Бо він вміє знайти підхід, він вміє викручуватися, крутитися. Тут у вас якась перемога на тижні планується. Десятка жезлів тут чого? Ну, але не, не без фізичної втоми. Десятка жезлів тут чого? Ну, елементарно тут фізична втома може бути, якщо це стосується вашої роботи, ви, от, да, ви отримаєте цю перемогу, але ви розумієте, що вам потрібно щось змінювати. При тому критично потрібно, і по колесу фортуни, ну, скажімо так, зміни вже почалися, відколи ви тільки про це подумали, а, що ви їх потребуєте. Бо якщо це питання роботи, то тут дуже важко в колективі. І тут можуть бути різні моменти, ну, не хочу сказати підстав там, чи змов, але просто, ну, важко буде саме через це. Хоча ви вийдете переможцем. Але для багатьох людей після цієї, скажімо так, перемоги на роботі ви можете зрозуміти, що все, я так більше не можу, досить з мене.
І будете, будете чекати слушного моменту, щоб звільнитися. Можливо, обговорювати це зі своїм партнером. Але чому це сонечко, чому це позитив? Та тому що ви цієї десятки позбудетесь. Окей, давайте дивитися по... Загалом, якщо це все, що я сказала, не стосується вашої роботи, то по сонцю це просто хороший позитивний тиждень. Так. Стосунки, особисте життя, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Ой, двійка чаш. Приємно. Для тих, хто самотній, що тут у стрільців. Для самотніх тут може бути е, зустріч, зустріч людини м, по роботі. Навіть може бути. Десь по роботі зустрілися, е, не знаю, з адвокатом, <laughs> юристом, не знаю, якимось державним службовцем. Ну, тут вас очікує знайомство. Просто питання, чи хотітимете ви виходити з цього відлюдника заради цього знайомства, бо ваші страхи вам можуть заважати будувати стосунки. Але ймовірність зустрічі непоганого партнера на наступному тижні досить велика. Для тих, хто в любовних трикутниках. Такс. А тут можливий конфлікт і розуміння, що це потрібно завершувати. Конфлікт може бути якраз таки, ну, через пристрасть, через розуміння, що ви в цій ситуації жертва і що ви ніяких плюсів з цього не отримаєте. Да, як би ви не хотіли. Заливати вам тут можуть красиво, якщо це, ну, ви жінка, наприклад, і ви від чоловіка це все дізнаєтесь, бачите, то вам тут можуть дуже красиво вуха заливати про те, як вас тут люблять. І, ну, але розумі... зрозумійте мене правильно. Ну, це те, що ваш трикутник вам дає. Оце от восьмірка мечів, лицар мечів і десятка мечів. Скажімо так, вибір за вами, просто тут цілком можливий конфлікт і розрив. Для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках.
Ще скажу, для чоловіків, якщо ви чоловік-стрілець і ви в любовному трикутнику, то це з вашого боку може йти бажання розірвати його і бути в парі з конкретно кимось одним. Так. Для тих, хто в серйозних стосунках. Так, ну тут все, все чітко, повільно, класно, спокійний тиждень. Для когось може бути бажання поїхати десь оздоровитися разом, зайнятися здоров'ям, не знаю, там, <laughs> разом на дієту сісти, в когось це може бути боротьба з якимись залежностями і підтримка партнера в цьому плані. Ну, да, тут ще імператриця лягає. Тобто тут ви вдвох в парі, вам комфортно, вам класно, і ви займаєтесь покращенням свого здоров'я. Можливо, імунітет будете піднімати, пропивати якісь курси вітамінів. Тобто ви тут вдвох домовляєтесь про те, що так, ми будемо про себе гарно дбати. От ти і я. Та? Що не так, що один Макдональдс їсть, а ви сидите листочки жуєте. Тобто тут йде повне розуміння в парі, що, да, наприклад, є в нас якісь проблемки по здоров'ю, давай будемо їх вирішувати. Загалом спокійний тиждень тут. Тут все досить просто. Робота і кар'єра. Трійка чаш. Для тих, хто не працює. Так, ну, я і не бачу тут вашого <laughs> бажання працювати. Тут скоріше йде ем, зустріч з рідними, близькими, дуже часто з друзями, якісь свята, якісь такі приємні проведення часу і загалом відчуття, що я собі вільно можу проводити цей час. Також для декого це ще може відігратися, як якщо у вас є, наприклад, діти, це от може, що у вас з'явиться внук там чи внучка, ви будете це святкувати. Як такий варіант, для кого це актуально. Так. Для тих, хто в пошуку роботи зараз із стрільців. Так, все не так і все не то. Будете шукати активну роботу через своїх знайомих, якісь свої контакти піднімати, вам може в цьому допомогти король Пентаклів. А також через інтернет. Створіть гарне резюме. Попрацюйте над своїм резюме, бо ну, ще тиж... на цьому тижні ще немає працевлаштування. Тут потрібно виправити ще якісь питання з резюме.
Так. Для тих, хто в наймі працює із стрільців. Ну, ось, те, що я казала. Те, що я казала, місяць. Нічого не ясно. Що таке місяць? Це коли ми не зовсім розуміємо, що ми взагалі робимо, коли все якесь таке темне, незрозуміле, незвичне і стає все гірше і гірше. Тобто ми мало усвідомлені в тому, що відбувається на роботі, в колективі. Тобто тут можуть проходити якісь навіть і кадрові зміни там без вашого відома, якісь тести, дуже багато роботи. При тому тої роботи, яку ви виконуєте за десятьох просто. Бережіть серце, будь ласка. Бережіть серце, спину, це буде важливо. Якщо ми говоримо, що у вас фізична така робота серйозна. Ну і бачите, ось, ось ця робота ваша. Це десятка жезлів і дев'ятка мечів. Це постійний стрес і фізична перевтома. При тому, що ви можете займати досить хорошу позицію, вигідну позицію, ніби як в колективі, але ви фінансово там чи якось морально цього не відчуваєте. Тобто вас не винагороджують за те, що ви робите. Тому тут таке, бабка надвоє гадала, ну я не бачу тут ще вашого такого остаточного бажання звільнятися, але ну, воно у вас може з'явитись ближче до кінця тижня. Так, для тих, в кого свій бізнес, а хто, або хто фрілансер. Так, ну тут в кого, наприклад, так, це можуть бути, по-перше, різні перевірки, різні підписання документів, звіти, податкова, оцей весь двіж, будьте обережні, нехай всі документи будуть чисті, класні і так далі. Плюс, в когось сімейний бізнес, тут може йти якось бажання структуризувати його. Ну, тут ніби як, навіть якщо це не сімейний, навіть якщо у вас там фріланс, а чи працюєте ви офіційно, там, чи сплачуєте ви податки. А, тобто тут варто навести прям лад, прям дуже чіткий лад з вашими документами, щоб ні на які штрафи, ні, ні на що таке не попасти. Можливо, вам потрібно найняти бухгалтера. По королю мечів це дуже часто якраз адвокати, юристи, бухгалтера, тобто це от вся е, рутинна паперова робота, яка повинна бути зроблена. От. Так. Фінанси.
Повішення. А що таке? А що таке? Чому тут у стрільців? Хм. Ну, для когось це може бути тиждень дійсно складної роботи, багато може бути поїздок якихось навіть, а, зокрема робочих. Важкий такий тиждень, вам тут ніби все, все на вас тримається. Все на ваших плечах тримається, а по фінансах тут ще поки що, ніби як затримується якийсь платіж, чи... Ну, по е, жезловому пажу, ой, пажу, тузу, е, або під кінець тижня, або вже з наступного е, прорве ситуацію, і всі виплати, які ви повинні були отримати, ви отримаєте. Але поки що тут ще така якась, от дійсно, ніби ви в очікуванні, ви в очікуванні якихось фінансів. Загалом, що тут у нас? Ну, загалом питання стабільне, тобто це просто, можливо, ви очікуєте якоїсь виплати окремої, як варіант. Та, ситуація стабільна, тобто тут не мільйони, тут не якісь там захмарні гроші, тут ви працюєте, ви заробляєте, ви маєте. Окей, морально-психологічний стан. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів сама по собі непогана, да? Тобто це зберігати те, що є, зберігати свій ресурс, це ем, акумулювати ресурс, це там, не витрачати його дарма. Розуміння, що поки що мені не треба а, якихось серйозних емоцій, я хочу в спокої побути, в стабільності. Давайте кілька карт буквально, що вона тут значить. А цікаво, бачите, ви розумієте, що зараз у вас такий період, що, можливо, вам треба пожертвувати трохи чимось заради е, комфорту в майбутньому. Тобто зараз ви ніби в якійсь ситуації знаходитесь, ви собі, от ви, це те, що у вас в свідомості зараз, да? Ви, можливо, знаходитесь в якійсь ситуації, там, де треба а, ну, перечекати, пере, Хай, хай все перемелиться якось, знайти потрібний момент. І ви зможете вибратися. Але зараз ніби от як треба посидіти на попі рівно і просто бути радим тому, що у вас є. Ну, ця зірочка, <laughs> ця зірочка, яка тут з'явилася, вона не дарма тут. Вона не дарма тут, тому що а, це завжди надія. Надія на краще, надія на те, що ви заслуговуєте цього кращого. І що воно обов'язково з вами станеться. Але ну, ми всі люди, це життя. І бувають моменти, коли треба просто сісти і почекати. А є моменти, коли треба прям летіть, да, волосся назад і по вітру просто летіть. Тут такий період у вас на цьому тижні, що от нехай все залишиться так, як є. Я собі внутрішньо просто хочу вибудувати опору, щоб я міг з якимось стресом а, легше, я міг легше його пережити. Тому ця зірочка, вона вас хай направляє на цій дорозі. Ну, зараз ще глянемо кілька карт вам на допомогу. Для стрільців, яка тут порада буде? Ну, бачите, навіть порада у вас така. Придержать коней трошки. Тобто ваша трансформація, вона вже почалася. Ваша подорож до цієї зірочки вже почалася. Просто зараз такий період, коли треба посидіти, от як там пташечка в своєму гнізді, подивитись навколо, десь, можливо, більше ресурсу собі підзберігати. І під ресурсом я маю на увазі не лише фінансовий, а й моральний також. От, і, можливо, більше попрацювати з ідеєю того, яким би ви хочете, щоб ваше життя було. Але те, що у вас тут посередині трансформація, це значить, що ви потрошку-потрошку починаєте бути готові до неї. Тому тут все класно. Тут називається «Не спіши, тихіше їдеш, далі будеш». Такий от тиждень. Що ж, буду чекати зворотнього зв'язку від вас, стрільці, і до нових зустрічей. Пока-пока.